Друзі, ми на Миргород курорті, бачите млин, це символ курорту Миргород. І ось така гарна річка Хорол. Дуже чиста екологічно. На ній дуже красива набережна і понтонний міст. А зараз ви бачите піщаний пляж Миргород курорту. Взагалі Миргород курорт можна розглядати як альтернативу морю на даний момент, бо тут дуже гарно купатися та відпочивати. Я вам ще більш детальніше покажу цей пляж зблизьку. А напроти платного пляжу, що належить на Миргород курорту, ви бачили безкоштовний пляж, на якому ви також можете купатись. Тут дуже красиво, багато квітів. Все цвіте, все дуже чисте. Люди на пляжі є. Вход на цей пляж коштує шістдесят гривень з людини на добу. Якщо ви відпочиваєте у санаторіях Миргород курорту, то тоді вхід на пляж безкоштовно. Для відпочиваючих курорту працює також басейн під відкритим небом. Дивіться ролик надалі і детально покажу вам і пляж, і басейн. Ось ми прийшли на сам пляж. На пляжі дуже багато парасольок, ліжачків, вони також входять до вартості, пісок дуже чистий, також є роздягальні та вбиральня. На курорті зараз працює три санаторії, це Миргород, Березовий Гай та Полтава. Відвідування цього пляжу буде входити до вартості номеру. Ну, також нагадаю вартість відпочинку в санаторіях Миргород курорту. Е, найдешевший економ-номер коштує тисячу двісті двадцять чотири гривни з людини на добу. Це проживання, лікування, трьохразове харчування, пляж та басейн. Ми на Миргород курорті. Тут працює басейн, який, як кажуть, коли е, дзвонити дізнаватись, на Миргород курорт входить до вартості проживання у санаторіях курорту. Я нагадаю, що на курорті працює три санаторії. Санаторій Полтава, санаторій Миргород та Березовий Гай. Ось тут побудували дуже гарний та красивий басейн. Ну, я е, не знаю чому, коли я і в минулому році сюди приїжджала, і в цьому санаторій завжди зачинений.
Він невеличкий, але він симпатичний. Я не можу попасти до середини. Людей тут ніколи нема. Ну, зараз ось одна жіночка є. Ну, так, тут не так, як на курортах Миргороду, ой, на курортах Турції та Єгипту. Пиво то вино тут не роздають. Ну, це лікувальний басейн. Сюди можуть прийти люди, які не відпочивають у санаторіях. Почитаємо прайс. Басейн відкритого типу працює з десяти до вісімнадцятої години, перерва з тринадцятої до чотирнадцятої. Ну, бачите, для відпочиваючих в санаторіях по санаторних курортних книжках вхід безкоштовний, а для інших за все треба платити. Ну, мабуть, я коли приходжу, то завжди або перерва, або повітряна тривога, як ви бачите, не працює в повітряну тривогу. Ну, якщо ви все ж сюди приїхали, не проживаєте у санаторіях, то я вам озвучу цей прайс. Лікувальний басейн з десяти до вісімнадцятої години, але враховуйте, що з часу до двох вам треба буде кудись піти на обідню перерву. Це буде вам коштувати вісімсот гривень. Ну, як на мене, це дуже дорого для такого басейну. Діти до чотирнадцяти років п'ятсот гривень. Ну, тут нема ні аквапарку, ні, ні горок. Ну, ось такі ціни. Якщо ви будете з чотирнадцятої до вісімнадцятої, то триста гривень. Ну, а, ні, це шістсот гривень. А з десяти до тринадцятої триста гривень. У вихідні вартість басейну ще більша. Лікувальний басейн у суботу-неділю для дорослих тисячу гривень. На одну годину дорослі триста гривень. Також тут є, надають додаткові послуги. Рушник ви можете взяти вісімдесят гривень, а лежак пляжний для відпочиваючих по санаторно-курортним книжкам. Тобто, якщо ви тут лікуєтесь, але прийшли до цього басейну і хочете по, на ліжаку позасмагати, повідпочивати, то вам прийдеться заплатити сто гривень за ліжак пляжний за одну годину. Ну, правда, можна взяти дешевше без парасолі за шістдесят гривень. О, ну, дітям до семи років користування плавальним басейном безкоштовно.
Для відпочиваючих по санаторно-курортним книжкам користування плавательним басейном дві години на день безкоштовно. Тобто, я зрозуміла, якщо ви тут відпочиваєте, то ви можете лише дві години тут е, безкоштовно поплавати. Ну, мені писали в коментарях, що е, якщо е, тут відпочиваєш, то на лежачку прийшли позасмагати, полежати, але тут все платне. Ну, як на мене, то це дуже дорого для такого басейну. Е, є в Полтаві такі аквапарки, хто знає, Глухомань, там аквапарк Ріо, то подивіться прайс, ну, там значно е, більші басейни, і ліжачки, і все, і вартість. Ну, може, там і аналогічно, ну так мене вибачайте, тут же немає е, аквапарку. Ну, ось такі ціни, виглядає симпатично. Санаторій Миргород ще, мабуть, ніхто не заселився, а до санаторію Полтави йдуть досить багато людей. Тож, друзі, приїздіть сюди відпочивати, якщо ви вважаєте це за потрібним. Ось так виглядає курорт. Люди є, вікна відчинені є в санаторії Полтави. Навіть бачила в санаторії Миргород відчинені е, вікна. Ну, однозначно я скажу, що цей відпочинок більш для людей старшого покоління, бо молоді тут буде, мабуть, скучнувато. Тут навіть музику не включають, хоча я думаю, що на басейні можна було б її включити, як це роблять у таких странах, як Турція, Єгипет. Ну, мабуть, всі були, у все включено. Тут є іще такий ось гарний дуже парк. Тут все безкоштовно, можете тут відпочивати. Ось такий пляжний відпочинок пропонує Миргород курорт. І це дійсно альтернатива морю. Тут дійсно дуже гарно, дуже красиво, дуже чисто та затишно. Тож, якщо когось зацікавила ця інформація та стане до нагоди, мені буде дуже приємно. Ну, а я вам бажаю гарних та чудових відпочинків на цій прекрасній річці Хорол, на курорті Миргород, а також в інших місцях нашої країни. Дякую, що були зі мною на моєму каналі. До побачення!